Чоловік каже, я транжира, а я людинка проста і продумана. Спочатку я обрала автокрісло Cybex Cloud T, яке розкладається в горизонтальне ергономічне положення та обертається на сто вісімдесят градусів. Кайфанула від нього. Важить то всього чотири з половиною кілограми, ну і не займає багато місця. А як дитина підросла, прийшла в Kidzer і як продумана матуся скористалась геніальною опцією Trade-in і змінила Cloud T на Sirona T для старших діток. А що? Я побачила таку опцію в Kidzer, і вона дійсно зберегла мені нерви, ще й чоловіка гаманець. Тому зберігайте собі лайфхак. Обрала я саме Sirona T, тому що перше, стає на ту ж базу, що й Cloud T. Обертається на триста шістдесят градусів. Нахил спинки в декількох положеннях. Оп. Має великий капор, захист від сонця, бічний захист і вкладка, яку можна зняти з ростом дитини. Фіксується за допомогою системи Isofix і опорної ноги. Посадила дитину, закріпила ременями і спокійно поїхала по своїм справам. І знаєте, що після цього мені чоловік сказав? Я завжди знав, що ти в мене така продумана. Та ти що? <laughs> Так от, дівчата, завдяки Kidzer всі в плюсі. Щиро рекомендую.